Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Вибачаюся, що я вам дуже довго не знімала свої відео, але сьогодні я так вранці встала, зрозуміла, що я вже можу розмовляти більш-менш спокійно і вирішила зняти вам ранкове відео. <clears throat> Це моє кухонне віконечко. Хто зі мною давно і бачив моє віконечко, і дивіться, що ми маємо. Ось у мене.
І при монтуванні я бачу, що звука немає. Що з моїм мікрофоном, я не знаю. Але тут зломані листочки, деякі рослини залишилися без коріння, бо вони зломилися. Тут ось травма листочка. Я в п'ятницю прийшла з лікарні з сумними новинами, на вулиці дощ, настрій не дуже. Відкриваю двері, різко відкривається вікно, і всі мої квіти летять на підлогу. Це було жахіття.
Я була не в тому стані, коли робити відео, я сижу, думаю, але я помилилася у другому блогері з моєї сім'ї. Моя онучка все ж таки почула, що я тут знімаю відео таке, і каже: бабуся, у мене є ось такий епізод. Не дуже гарно зроблений, але все-таки є. Ну, це вже частина картини, як ото кажуть, прилетіли.
І всі мої квіти летять на підлогу. Знімати відео я була ні в якому стані. Я не знаю, як дівчатка роблять тоді ці відео з такими проблемами, але я не знаю, мабуть, часа два сиділа і дивилася на ось це, що лежало на підлозі. Моя квіточка тут зломила цю квіточку. Вона зараз пахне на всю кухню. Ви бачите, тут всього 4 квіточка. Вона ось знову розпустила. І один із листочків із невеличким защіпчиком. Я зараз його... Господи, ось цей защіпчик, ось цей листочок, його не видно. Але він пахне, дівчатка, це просто супер, таким цитрусово-квітковим ароматом. Навіть одна квіточка, вона просто ароматить дуже, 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 дуже. Ну, як бачите, я все посадила, деякі корінці зламалися, деякі листочки, але думаю, що все наладиться. І поки я тут стояла, ось так з вами знімала свої квіточки, щоб показати красу. Дивіться, що у мене тут ось. Моє дитятко сонне.
Моя онучка вирішила зробити рогалики. Це дуже швидко, дуже легко. Я там не хвастаюся, нічого не кажу, просто вона в нас не дуже любить з тістом возитися. Ось подивіться на <laughs> її обличчя, як вона розказує, як вона любить тісто. А це їй сподобалось, вона вподобала швиденько. Ось така упаковочка. Це швидке тісто. Коштує не дуже дорого. І ось таке у нас вишневе варенячко, яке ми купили і хотіли зробити рогалики тоді, коли ми впали і розірвали нові штани. Ось вона вже підготувала сама тісто, поки я там розмовляю. І зараз буде робити рогалики. Я не кажу, що це інструкція, просто кажу, що це наше життя. О, ви бачите? Термінове повідомлення, на яке терміново треба відповісти. Онучко, ау! Чекаємо твого рогалика. Ну, поїхали.
Дуже багато.
Нагадую, що дитина зовсім не любить готувати. Від слова зовсім. Пока. Ми не вгадали з варенням трішки. Зазвичай ми беремо желе, ну, це мармелад, а це просто, ви бачите, воно рідкувате і тече. Нічого страшного, прибирається все. Ну, нічого, будемо, це ми взяли вперше таке варенячко. Дома було б простіше, але користуємося тим, що маємо. Ну, не будемо мішати, потім подивимося, що в нас вийде. Поки внучка там крутить рогалики, типу рогалики, скажімо так, я вирішила зробити вранішній обхід своїх рослиночок, своїх улюбленців. Тут потихенечку росте сінгола. І погляньте, який у нас уже квітконосик розвивається. Ось він там собі отак ось іде. Так.
Ну, а це із серії «Мені його жалко». І ось дивіться, що на другому квітконосику. Улюблені пелорики. Я знаю, що наступного разу Санта Роза може зацвісти звичайно, але скільки я робила огляди, там я не бачила цієї квітки. Коли прийшла через декілька тижнів туди, я побачила, що вона стоїть одна, тихесенько там в куточку, і де готується на списання повністю. Мені стало жалко, як завжди. Ціна в цьому магазині ніколи не зменшується, майже ніколи. Якщо зменшується, то наполовину, але ціни достатньо високі, і ви розумієте, що половина – це теж багато. Ну, а ця квіточка, я не знаю, чому вона там опинилася. Мені хочеться вірити, що вона там невзначай, але ну, ось так мої свіженькі орхідейки. Це мої оціночки вже відцвітають. Ви пам'ятаєте їх, ви бачите, ось які листочки пішли. Вони всі тверденькі вже, гарненькі. Середній листочок пішов, вже йде ріст. І ось друга. Ось така блідорожева. В неї теж, ось дивіться, ось який листочок уже виріс, і наступний уже лізе. Той вже був таким, ну, доріс у мене, і цей іде далі. Так, я вибачаюся, це ось іде Hot Lip або ж Аладдін. Ці листочки у мене ще не протерті. А це ось оціночка, з неї теж ось з'явився новенький листочок. Ось, я трішки не так глянула. І це він квітне вже скільки? Це в нас тут теж росте. Середній листочок це у нас. Зараз я згадаю, що це у нас. Summer Song. Таке віяло у нього симпатичне. Ось бачите, скільки листочків. У нього така форма цікава. Я б сказала, вандова. Радує мій жовто-голубий прапор. Ось такі шапки зараз на червоній пеларгонії. Вона мені дуже подобається. Ось такий кущ. Плектрантус лізе на всі сторони. Так, ось мій кущ петунії.
І що я хотіла показати вам, це ось цю трояндочку. Дякуючи моїм друзям, які привезли ліки з України, вона починає оживати. Шикарна рожева. І зараз я вам покажу одну цікавинку. Я думаю, ви знаєте, хто це. Це бобовник. Золотий дощ. Висипала землю із тих насінин, де не проросли. Ось тут гортензія. Ви бачите, вона позеленіла. Я взяла просто, видавила лимон у воду і полила. І поряд ось такий у мене величезний кущ. Дивіться, який. Це ампельна бегонія. Я вирішила не зрізати квіточки, нехай простенькі. Можливо, це сорт такий простенький, хоч на картинці був цікавий такий махровий. Мені подобається. Хорошо. Ми повернулися на кухню. І що ми маємо? Хопеньки, у нас вже тут накручені рогалики. Ну, будемо класти в духовку. Так, я допоможу трішки. Гріється наша духовочка. Наші рогалики лежать на противні. І чекаємо, поки прогріється трішки. Ну, чекаємо, що буде. Поки печуться рогалики вонучки, я їй допомагаю витягувати, це якраз 15 хвилин, 10-15. Мені потрібно зробити мою вправу. У мене є ось такий тренажер. Зараз тут почнуться крики «ага». Але хочу вам сказати, що <clears throat> звичайний велосипед для мене не підходить по одній причині. Я людина з особливостями, і мені потрібно, щоб нога була закріплена до педаля. Тому зараз я трішечки потреную свою ногу і кардіо вправи зроблю. І потім підемо витягувати рогалики. Спеклися наші рогалики, я допомагаю діставати.
Зараз перекладемо і будемо смакувати, коли охолонуть. Ось такі вони у нас вийшли. Ну, трішки неформатні, але смаку це не забере і не зніме. Ми не любимо дуже солодке, тому не посипаємо цукром. Досить варенячка. Ну, тут наше, ви бачите, вже тікає в нас один рогалик. І зараз ми зробимо чайку і поп'ємо чаю. Так, онучка зробила нам какао. Уже тут розібрали свої рогалики. Як, смачно?
Смачно.
Сподобалось? Будемо чекати, коли ти нам ще зробиш. Дякую всім за увагу. Буду пити чайок я. Гарного дня!